Доброго дня! Сьогодні будемо виготовляти ялинкову прикрасу. Нам для цього потрібно ось такий картон, лінійка, олівець. Далі на цьому картоні ми малюємо трикутничок. Затим вирізаємо його. Далі нам знадобляться нитки та клей. Далі промащуємо картон зверху і ниточкою або стрічечку приклеїмо зверху. Ось таким чином. Затим беремо нитки будь-якого кольору. Промащуємо картон звичайним клеєм. І обережненько, охайненько примотуємо, фіксуємо на нашу картонку ось ці нитки. Дана робота гарно розвиває моторику рук та креативне мислення. Спільна діяльність мами та дитини гарно налагоджує емоційний контакт, дарує радість та усмішки. А ще тематика поробки допомагає створити чудову атмосферу свята. В кінці задекоруйте поробку на ваш смак і насолоджуйтесь вашою іграшкою. Гарних свят!